Все, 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 все. Вот так. Сиди, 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 моя рыбка.
шістдесятирічна Лариса гладить свого улюбленця. Жінка розповідає, її разом з батьком та котом волонтери вивезли з Костянтинівки до Дніпра три тижні тому. Каже, до останнього не хотіли виїжджати. Наважилися, коли російський КАБ влучив у сусідній будинок.
Ужасное у нас уже. Там, как у нас там все говорили, ну, там еще многие соседи сказали, дроны у нас как пешком ходят, потому что выйти на улицу, это не- ну, только выходишь, оно даже не выходишь, оно слышно, это над тобой там жужжат, гудят. Да там дня спокойного нет.
Лариса каже, за декілька днів після евакуації їхній будинок понівечила вибухова хвиля. Про це їй розповіла сусідка.
Дверь покорежила входную, ну, вот это она там вот так вот, ну, наполовину на улицу как-то это, от- отошла. Два окна полностью нету, вообще вылетело. На двух еще О С Б вот этот удержал.
Лариса ділиться, під час обстрілів найбільше хвилювалася за вісімдесятип'ятирічного батька.
Отец мой одну войну прожил, он как раз получается сорокового года. Он, он ее помнит, ту войну великую, вторую. И вот сейчас я хотела, чтобы он, сколько ему еще, я не знаю, ему еще осталось жить. Это, но хочется, чтобы он в мире пожил спокойно, а не вот это вот, что его там тоже тряс- трясло.
Улюбленця родини звати Філімон, розповідає Лариса. Каже, у них він з'явився майже тринадцять років тому. Додає, кіт є згадкою про покійного сина, тому залишити у Костянтинівці його не могла.
Это член семьи, его никак нельзя было оставлять. Я, я, там у меня сердце разорвалось, если бы я его оставила. Мы по нему ориентировались. Потому что бывало вот прилеты, вот даже с- где-то может при... А он си- ведет э, как нормально себя. Если он срывается, бежит мне в комнату за шифонер, все, мы, нам, нам, нам тоже надо прятаться.
Лариса ділиться, мріє повернутися у Костянтинівку, але розуміє, поки це неможливо. Додає, зараз для неї та батька волонтери шукають нову домівку. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.